Як же я люблю ці доручення. Тільки приїхав до бабусі, зразу піди туди, принеси то, зірви гілочку, принеси водички. Добре, хоч телефончик є. Включу зараз музику. Ти... Я загубив телефон. Так, ні-ні-ні, куди, куди? Як же ж, як же інстаграмчик? Як же лайки? Як же відосики в Ютубі? Надо його знайти. Де він? Десь, десь він, десь, же ж, десь, десь він тут є? А, я ще в бабусі залишив. Фу, точно. Поставив на зарядку. О, тепер виконую доручення, і гаджет знову буде в моїх руках. Тепер тільки от... Де це я? Ну, шикарно. Повна труба. І куди тепер йти? Я залишусь тут, як Робінзон Крузо. Без друзів, інтернета, інстаграма. Якщо ж ти попав у таку халепу, то істерика, бігання та покусування нігтів тобі не допоможуть. На жаль. Перш за все потрібно заспокоїтись. Зараз день, до темряви ще далеко. Мені просто потрібно знайти стежечку, від якої я трішечки відійшов. Тим паче мене, мабуть, вже шукають друзі.
Ну що, щось змінилося?
Жодного репосту за останні дві години. Це на нього зовсім не схоже.
І мені останній раз лайкнув вчора ввечері. Паша розпочинає день з того, що він перевіряє соцмережі. З ним точно щось сталося. Телефонуємо його бабусі.
Так.
Але я також не можу сидіти без діла. Потрібно згадати, що я вчив з географії. Північ, південь, захід, схід. Адже бабушкине село знаходиться на півдні від лісу. На півдні. Отже, спочатку потрібно знайти, де південь. Дійсно, ще з давніх давен, коли люди не мали ні джі пі ес-навігаторів, ні гаджетів, вони вчились розпізнавати закони природи та знаходити дорогу. І якщо ти їх не знаєш, то я тобі розкажу. Тож, ознайомимося з деякими правилами природи. Знайди дерево. Ну, навіть не знаю. Знайшов. Сонце більше нагріває південний бік стовбура. Через це на південній стороні дерева кора буває більш світлішою, твердішою і сухішою, ніж на північній.
Так, отже, південь там. Але краще не квапитись і перевірити ще декількома способами. Лайфхак другий. Пам'ятай, мурашники обов'язково знаходяться на південній стороні від пенька або дерева. А все тому, що мурахи дуже полюбляють тепло. Здоровенькі були! Тепло вам тут? А от мох та лишайники навпаки не люблять сонця, тому полюбляють рости з тіньової північної сторони. Якщо ви знайдете камінець, який довго лежав в одному і тому самому положенні, то можете помітити, що на північній стороні він покритий мохом. Але я камінець не знайшов, так що переходимо до п'ятого лайфхаку. Зверніть увагу на березу. Це дерево дуже світлолюбне, тому її кора набагато світліша з південної сторони. Це буде помітно навіть у густому лісі. В період осіннього та весняного перельоту птахів по напрямку їхнього польоту також можна визначити сторони світу. Восени птахи летять на південь, а весною – на північ. Тож можете просто дочекатись птахів. Або ж зорієнтуйтесь по сонцю, так як це робили древні люди, які знали, що о тринадцятій годині сонце знаходиться з південної сторони горизонту. Тепер, Паша, знаючи всі ці ознаки, тобі буде легко знайти потрібний південний напрямок. Еврика! Тож південь, до якого мені треба, знаходиться там. Е, там. Слід пам'ятати про ще одну небезпеку – навертати кола. Доведено, що навіть якщо людина йде нібито прямо, без орієнтування на певні предмети, вона обов'язково починає відхилятися в один бік, намотує коло і так і не добирається до своєї мети. Можна використати цікавий метод. Прив'язати до ноги довгу мотузку метрів двадцять-тридцять, якусь ліану або гілочку, і нехай собі позаду волочиться. Пройшовши певну відстань, рівну довжині мотузки, озираємося назад і дивимося, чи немає ніяких перегинів. Ось і все. О, моя стежиночка, рідненька моя. О, тепер головне її не загубити. А все-таки цікаво бути знавцем природи. Стільки нового пригадуєш. Але мені вже час бігти. Бабуся, мабуть, вже пошуковий відряд організувала. Якщо вам сподобались наші поради, підписуйтесь на наш канал, і життя буде простіше. Щасливо!